Сядьте, будь ласка. Ми вже третій день слухаємо цю мову Ісуса Христа до фарисеїв. Мову, яка є повна любові Господа Ісуса Христа до цих людей. Повна любові, тому що Ісус каже їм правду. Так безкорисно казати правду, напоумлювати когось – це знак великої любові. Правда, ми так часто є лицемірами, так часто не кажемо іншим правду, бо так простіше. Якщо не хочеш мати проблем, то краще не напоумлювати нікого, не казати, з чим у нього проблема, правда? Ісус так не робить. Ісус піклується про добро, про спасіння також цих фарисеїв, лицемірів. Так як всі пророки, яких також Господь до Ісуса Христа посилав, щоби напоумлювали, щоби кликали до навернення народ Божий. Цих пророків, про яких каже також Ісус в цьому Євангелії. Цих пророків, яких повбивали, власне, за те, що казали правду. Власне, за те, що показували гріхи, помилки цього народу і кликали його до навернення. Ісус знає добре, що його кінець буде такий, як цих пророків. Нам Господь іноді дає таких пророків, які також кажуть нам правду. Іноді це не є з великою любов'ю, іноді з любов'ю, по-різному буває. Теж бувають люди, які скажуть нам: дивися, який ти гордий, дивися, ти нестерпний. І що ми робимо з такими пророками? Найчастіше. Щоб ви бачили, що є близько до цих фарисеїв. Навіть якщо це нас ранить, Господь Бог може дозволяти такі ситуації для нашого добра. Ми би могли подумати, а може це правда? Може все ж таки це є мій гріх? Може все ж таки Бог мене кличе до того, щоб я став в правді, до того, щоб покаявся? І потім каже Ісус фарисеям, що ви є ці гроби побілені, які виглядають гарно. Пам'ятаємо, так як фарисеї велику увагу прив'язували до того, щоб здаватися праведними перед усіма ззовні, виглядати побожно, добрі християни, вони добрі, добрі євреї, ми добрі християни, всередині повні того, що в гробі. Так, кісток і смерті. Виглядає гарно тільки ззовні.
Більше, бо гріб і смерть, тіло померлої людини і так далі, Старий Завіт каже, що є тим, що чинить людину нечистою. Якщо ти доторкнувся до гробниці, якщо доторкнувся до тіла померлої людини, ти стаєш на 7 днів нечистим. Не можеш приступати до Бога. В нас також може бути такий гріб, повний кісток. Можуть бути люди, яких ми перекреслили в своєму серці, можуть бути різні образи, можуть бути наші осудження, коли кажемо, ні, це дурак. Теж можуть бути ці кістки в нас. Святий Лука, коли передає ці слова Ісуса до фарисеїв, то каже, що ви є як гроби, яких не бачать і ходять по них. І ті, які не бачать того, що там є під землею, ходять по тих гробах, також стають нечистими. Це така дуже цінна увага, що не раз, коли в нашому серці є гріх, є смерть, є образа на когось, є ті люди, власне, яких ми вбили в своєму серці, перекреслили, то всі, які до нас доторкаються, які спілкуються з нами, отримують, як заражаються цією хворобою. Господь каже нам ці слова, щоб помогти нам, помогти подивитися на наше серце і помогти покірно стати перед Ним в правді. Псалом каже, що Ти, Господи, любиш це серце, яке є щире. Може щиро стати перед Тобою. Бо Господь бажає жити в цьому серці. І не може жити разом з кістками мертвих, а хоче там бути. І це читання сьогоднішнє дуже перекликається з життям святого Августина. Як трішки чули в цьому впровадженні на початку меси про його історію, він так виріс, його мама була християнкою, передавала йому віру, і він потім в молодості вів дуже грішне життя. І пише, що так насправді він і в цих гріхах, і в своїх пошуках знання, в різних єресях, філософіях і так далі, шукав чогось, щоб його наповнило, щоб дало сенс його життю, його існуванню, і ніколи не міг знайти.
Не міг відкрити цей гріб також правди про те, яким є грішником, людиною слабкою. І сьогодні, коли я читав, власне, уривок його ісповіді в літургії годин, він каже такі слова: «Покваплений до того, щоб вникнути в себе, я увійшов за твоїм керівництвом до нутрощів свого серця. Я зміг зробити це, бо ти став для мене помічником». Августин каже, стати в правді про наше серце, глянути до нього в щирості. Самі ми не можемо. Самі, як Бог нас освітить, ми можемо сказати правду, можемо признати, що є грішниками. Просто так лицемірами не перестанемо бути. Каже, це ти, Господи, мене вів, Ти мені помагав. Ставати в правді. І тоді Августин відкрив чудову, найпрекраснішу річ, яку можемо відкрити ми також, яку Господь хоче нам відкрити. Каже, запізно я покохав тебе, красо давня і завжди нова. Запізно я покохав тебе. Ти, Господи, був у мені, а я був назовні і назовні шукав тебе. Сам повний огиди я біг за красою, яку створив ти. Трохи як фарисей, трішки іншим чином, але завжди все шукаючи назовні, назовні. А відкрив, що Господь Бог був всередині. Що це значить? Що Господь Бог знав правду, ким є Августин. Знав так багато всі його гріхи, яких було так багато, і дав життя за нього грішника. І любив його завжди. І завжди шукав його. Як прокинути Августина, щоб на кінець побачив мою любов, моє пробачення? І на кінець Августин зміг це знайти. Дає велике свідоцтво для нас любові Господа Бога до грішника, що так як Бог шукав Августина, так шукає кожного з нас. Так запрошує нас, щоби могли відкривати ці гроби, дивитися всередину нашого серця, ставати покірно в правді перед Ним і отримати дар Його пробачення до грішників.
Сьогодні, брати і сестри, Господь приходить до нас в цій Євхаристії не тому, що ми є кращими від цих фарисеїв, про яких каже Євангеліє. Приходить, тому що дуже любить нас, як і цих фарисеїв. Дуже залежить йому на нас. І чудово, якщо зможемо прийняти Його не тільки нашим способом тілесним, скажімо, правда? Але прийняти Його дійсно в нашому серці з покорою. Хто потребував, сповідався, а щоб могли приймати Його з покорою. Господи, Господи, я недостойний, те, що кажу, недостойний. Але Ти, якщо хочеш, з такою любов'ю приходити до мене, Ти, Бог дуже добрий, приймімо Його. Амінь.